Давайте поговоримо про серйозну загрозу, яка стосується кожного. Ворог використовує будь-які методи, щоб завдати шкоди Україні. І один із них – вербування підлітків для виконання небезпечних завдань. Це можуть бути підпали, мінування, зйомки стратегічних об'єктів, передача інформації та навіть теракти. Як саме вони діють? Дуже просто. До вас у соціальних мережах пише незнайомець та пропонує легкі гроші за виконання простої задачі. Вам натякають, що це не страшно та нічого поганого не буде. Просять нікому не розповідати, щоб не зіпсувати справу. Залякують або намагаються викликати співчуття. Мовляв, це допоможе нашим, а не ворогам. Що робити, якщо вас намагаються завербувати? Перше і найважливіше правило – не погоджуватися. Припиніть спілкування, не відповідайте, блокуйте підозрілих осіб, збережіть докази, зробіть скріншоти листування та контактів. Розкажіть дорослим, батькам, вчителям, людям, яким довіряєте. Повідомте правоохоронців, уся інформація є конфіденційною та ретельно перевіряється. Чому це небезпечно? Хтось може подумати, а що тут такого? Просто зроблю фото чи залишу десь коробку і отримую за це гроші. Але насправді це злочин і наслідки досить серйозні. По-перше, вас просто використовують. Обіцяні кошти ви можете не отримати взагалі. По-друге, ви станете співучасником злочину. Навіть просте фото військового об'єкта може бути інструментом для удару ворога. Відповідальність за теракти чи диверсії настає з чотирнадцяти років, а покарання досить суворі, аж до довічного ув'язнення. По-третє, співпраця з ворогом означає зраду своєї країни. Інтернет – це головний майданчик для вербування. Головне, що потрібно запам'ятати – не піддавайтесь на маніпуляції. Вербування – це не гра, а злочин. Якщо помітили підозрілі контакти, повідомте в С Б У або поліцію. І головне – не мовчіть. Ваша уважність та обачність можуть врятувати життя.